Документи Берегівського відділу Державного архіву готують до сканування. Першочергово взялися за рукописні карти, яких тут більше 10 тисяч. Крім робітників Державного архіву Закарпатської області, з документами працюють реставратори Будапештського столичного архіву. Кажуть, технологія первинного консервування не дуже складна.
Kefével, és hoztunk speciális radírt, amivel az egész felületet letisztítjuk, és a penészfolt maradványokat is letisztítjuk ezáltal.
Пил, який накопичився на документах, ми зачищаємо щіткою, а також протираємо документи спеціальними гумками. Таким чином очищуємо поверхню.
Károsodását, mert ebben az állapotában tisztítva, kijavítva még nagyot el lesznek így ezek a térképek, mert nagyon jó.
Ці карти у задовільному стані, тож це первинне очищення дозволить зберігати їх ще довгий час.
Очищені мапи пакують у безкислотні коробки для зберігання. Їх також привезли угорські колеги.
Ці коробки дозволяють захистити документи, які в них знаходяться, зберігаються, від зовнішніх факторів впливу навколишнього середовища, підвищеної вологості повітря, коливань температури.
Використання безкислотних коробок – новинка для Державного архіву Закарпаття. Привезли таких 4 тисячі. Цього достатньо, аби закартонувати всі карти. Коли документи будуть оброблені та систематизовані, спеціалісти візьмуться за їх сканування. Близько 5 тисяч коробок з документами знаходяться на другому поверсі архівосховища Берегівського відділу Державного архіву Закарпатської області. Загалом тут закартоновано близько 30% усіх документів. У сховищах Берегівського відділу зберігаються документи, створені до 1945 року.
Это документация, создавшаяся в трех и частично в четвертой жупе. Это Бережская жупа, Угочанская жупа, Ужанская жупа и частично Мараморосская жупа.
Кілька сотень людей щороку звертаються в Державний архів Закарпатської області. Студенти, педагоги і дослідники з України та інших держав, досліджуючи історію, знаходять тут унікальні документи. Працівники архіву переконують, каталогізований цифровий архів спростить пошук і роботу.